У Дніпровському національному театрі імені Шевченка покажуть виставу «Весілля в Малинівці» – романтично-драматичну комедію про період українсько-більшовицького протистояння ХХ століття. Анонс прем'єри викликав суспільний резонанс. У Фейсбуці люди висловились проти постановки.
«Весілля в Малинівці» – совкова п'єса, в якій було висміяно повстанський рух в Україні. Ви серйозно? Якої країни ви театр?
Чому театр ставить совкову п'єсу, в якій обрехали повстанський рух і пояснює, що це про боротьбу за незалежність?
В коментарях під афішою вистави у Фейсбук, а також на особистих сторінках люди висловились про недоречність п'єси через радянські наративи. Громадська діячка з Дніпра Катерина Леонова каже, коли побачила анонс, була шокована.
Як можна в 24-му році, коли тут вторгнення просто фігачить по всіх фронтах, намагатися оживити якісь радянські наративи? Давайте зараз піднімемо всі пам'ятники, які ми повалили в 2014 році, перефарбуємо їх.
Катерина сподівається, що керівництво театру змінить репертуар.
У нас просто зараз величезна плеяда сучасних українських драматургів, письменників, поетів, які вже загинули, які ще воюють, які вже понаписували не одну книгу. Да візьміть будь-яку книгу і створіть щось нове.
Я же атаман идейный. И все мои ребята как один.
Стоят за свободную личность.
Значит, будут грабить.
Оперета «Весілля в Малинівці» написана в 30-ті роки минулого століття до річниці Жовтневої революції. В 1967-му її екранізували. Літературознавиця Ольга Шаф пояснює, борців за незалежність України зобразили злочинцями та висміяли.
В цій п'єсі кремлівська пропаганда робить те, що робить і нині. Вона перевертає реальність догори дригом абсолютно. Тобто червоноармійці, які насправді грабували, гвалтували, зображені і в п'єсі, і в фільмі ідеальними. В той час, як атаман зображений бандитами, які якраз роблять те, що насправді робили червоноармійці.
Ольга каже, автори оперети – українці, працювали на радянську владу.
Драматург Юхвіт, він направив, як відомо, варіант цієї своєї п'єси і в Москву, і в Харків. Влада радянська у Москві радо прийняла цей матеріал і сприяла якнайшвидшому його адаптуванню російською мовою. Це свідчить про те, наскільки потрібна була саме така подача матеріалу московській владі, радянській владі.
Здравствуйте, товарищ.
Завідувачка літературної частини театру Шевченка у Дніпрі Валентина Галацька пояснює, відому оперету покажуть у власній художній інтерпретації. Історія буде проукраїнська.
Ми постараємося показати це на прикладі життя того жіночого одного батальйону, навіть і в комічній, в трагікомічній формі.
Валентина каже, готувались до прем'єри майже рік. Репетиції тривають декілька місяців.
Хочеться, щоб справді оці от акценти Національно-центричні прозвучали і вони звучать. Грають актори провідні.
На репетицію вистави Суспільне не пустили. Адміністраторка театру Наре Сарксян пояснила це приватністю підготовки до прем'єри. Весілля в Малинівці в Українському драматичному театрі імені Шевченка покажуть за декілька тижнів. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.